На його очах загинув побратим, а він сам, маючи серйозне поранення, доповз до стабілізаційного пункту. Ця історія про бойового медика із Запоріжжя. Тяжке поранення у ногу Владислав дістав поблизу Лисичанська, коли рятував побратимів. Росіяни з дронів відкрили по наших військових вогонь. Нині у реабілітаційному центрі боєць посилено тренується, щоб знову повернутися на фронт. Деталі цієї історії від Софії Москаленко.
Зараз я виконую таку вправу, щоб я міг нормально ходити, бігати.
Кожна така вправа – його власна перемога над собою. Адже після поранення навіть звичайна хода завдає болю. Та попри це військовослужбовець лише збільшує навантаження.
Кожне тренування я роблю іноді з більшою інтенсивністю, щоб швидше, так сказати, прийти до норми і швидше відновитись.
У реабілітаційному центрі, поки відпочиває від вправ, Владислав розповідає, як дістав поранення. То було на Донецькому напрямку. Військовослужбовець мав врятувати побратимів, які опинилися у пастці під завалами.
У хлопців було завдання відбивати ворога, але, на жаль, трохи йде іноді не по плану. Вони були під завалами, не могли самостійно вийти з підвалу. Два або три дні.
Та дорогою до побратимів над Владиславом зависли дрони. Росіяни зафіксували наших військовослужбовців і відкрили вогонь.
Спочатку ти чуєш, в тебе є півтори секунди зреагувати, щоб впасти на пол, на підлогу, ну, на землю. Пам'ятаю, надав команду «лягай».
Однак побратим Владислава не встиг вчасно зреагувати.
Хлопець, який був рядом, поряд зі мною, він загинув. Він стояв отак от рядом зі мною. Поранення було тяжке, там черепно-мозгова травма, багатоуламкові поранення. І, на жаль, ну, не вдалося його врятувати.
Уламок того снаряду наскрізь пробив ногу Владислава. Кістка п'ятки фактично від'єдналася від ноги, а обстріл не припинявся.
Це було дуже довго. Два кілометри було пройдено десь за три години. Повз на карачках, <laughs> на четвереньках. Ну, на ногу не мог, не міг становитися.
Частина хлопців продовжили виконувати завдання і таки врятували побратимів, які опинилися під завалами.
Паралельно вони прийняли стрілецький бій з окупантом. Я прийшов на СПшку, на спостережний пункт, там надав собі допомогу, а хлопці далі йшли в бій.
Тільки у лікарні дізнався, наскільки серйозним був той перелом. Протягом трьох місяців Владислав не міг ставати на ногу. Та ось уже через три тижні реабілітації він знову ходить.
Він прийшов перший раз з двома милицями канадськими. Він не спирався на кінцівку взагалі і на п'ятку. Перше завдання було для нього, щоб він спирався.
Тренується двічі на день. Такими темпами, впевнена фізична терапевтка, Владислав уже за декілька місяців зможе повністю відновити рух ноги. А тоді він планує повернутися на фронт. Після пережитої втрати має мету – зберегти якомога більше життів побратимів. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.